Тим не менше, все ж таки була справді, як коли сказав, консенсусна кандидатура, і Штати її загальмували. І тепер ми знаємо, що Уоллес, в принципі, більш виступав за більш рішучу допомогу Україні. А Столтенберг, от який лишився ще на рік, хоча йому це зовсім не треба, він вже зібрався йти керувати банком, Столтенберг дуже обережний.
Так.
І от, як на мене, те, що Сполучені Штати загальмували цю кандидатуру Уоллеса, це все-таки свідчення того, що вони намагаються от розтягувати це задоволення російсько-української війни. Чому задоволення? Тому що зараз сюди йдуть величезні ресурси, реанімувався фактично військово-промисловий комплекс, запускаються нові заводи. Тобто, направду слід пам'ятати, що російсько-українська війна для, принаймні, військово-промислового комплексу Сполучених Штатів є зараз дуже позитивним чинником. Туди йдуть гроші. Інша річ, що це гроші переважно американських платників податків, але тим не менше вони відновлюють виробництво озброєння, модернізацію озброєнь, а значить, світ переходить на нову якість озброєнь. Саме цей західний англосаксонський світ, у якого зараз виникають фінансові можливості в технологіях випередити своїх потенційних конкурентів. Китай передусім, але не тільки Китай, я думаю, що і країни арабського світу.
Угу. Тобто в будь-якому випадку це найближчий саміт, який відбудеться, він з вашої точки зору визначальним не буде.
Я б так не сказав. От єдине, що я не можу дати відповідь собі на питання, може колеги підкажуть, а от Зеленському варто там з'явитися чи ні? Він зараз виявив дуже серйозну активність, відвідавши Болгарію, Туреччину, Чехію.
Ну, та то більше, як на мене, політика.
Але чи не є ця активність демонстрацією того, що він не прийде на саміт без чітких відповідей на питання, коли Україна вступить в НАТО? Для мене немає відповіді, чи йому туди треба з'являтися, чи не треба.
Ну, я, по-перше, почну з Британії і США, тому що ми сказали, розумієте, підходи британські так, вони можуть бути, в них може бути тяглість, історизм в Британії набагато більше і має більше значення, ніж він має в Сполучених Штатах. І це все є, це все присутнє. Але давайте скажемо, та Британія, про яку ми хочемо собі говорити, уявляти, вона, значить, почала помирати в клінічну смерть, дійшла з Черчиллем, з видатним політиком, яким захоплюється весь світ. Ну, але вона <laughs> йшла з ним в клінічну смерть. А померла після Тетчер. Те, що її намагався реанімувати Джонсон, це було пов'язано виключно з тим, що після виходу з ЄС треба було якось знайти якесь своє місце, десь лідируючи поза ЄС, запропонувати підходи. І, безумовно, Джонсон як лідер, він відіграв в цьому роль. Це роль і місце лідера в історії, йому за це буде завжди, я думаю, подяка і вдячність від українського народу, за що є, безумовно, за що ми всі надзвичайно вдячні.
А за що його відправили в відставку?
Сунаку, мені здається, що його це все обтяжує. Йому роль Джонсона абсолютно не підходить. Йому ця війна, вона абсолютно далека, йому вона не цікава. Це банкір до мозга кісток. Він буде рахувати гроші, він буде обговорювати фінанси, він буде обговорювати все, що завгодно, але він точно не буде обговорювати. Ну, Джонсона я уявляю, якби Джонсону поклали мапу на стіл і сказали: дивіться, отут, значить, ми повторимо, як в Кримській війні висадимося в Євпаторії, а тут, значить, вони, тут у нас піде десант. От я не уявляю Ріші Сунака, який стоїть і з інтересом на це дивиться. При тому, що це глибоко розумна, ерудована людина, я розумію прекрасно, з британської класичної освіти.
А от короля Чарльза, який з мапою і дивиться, я уявляю.
Ну, так ні, так можна дивитися. Питання в тому, чи не розходяться наші бажання, у даному випадку, якби британцям я радив, з нашими можливостями. Розумієте, тут же ж питання ще, і чи готові до... І тепер ми підходимо до наступного. Британія буде діяти абсолютно в злагодженій позиції зі Сполученими Штатами. А Сполученим Штатам британці потрібні для того, щоб урівноважувати своїх і казати, дивіться, це ж не від нас пішло. Це нас наші британські друзі попросили, от подивіться, вони ж дали ракети Storm Shadow, як ми на тлі британців, що ми не можемо дати ATACMS Україні? Ми ж тепер уже ж не Британія, владичиця морів, а вже давно Сполучені Штати.
Касетні вже дали сьогодні, да.
Владики чи владичиця, кому як завгодно можна сказати. Значить, ми повинні так само. Тобто вони їм для цього потрібні. А щодо Воллеса, розумієте, мені здається, що причина в тому, що для НАТО зараз основний виклик – це не те, щоб Швецію врешті <laughs> закінчити процедуру завершення членства і переконати Ердогана, який не може ніяк, і не Україну прийняти, а взагалі майбутнього НАТО. Бо я бачу, моя думка така, що чим більше держав-учасниць, тим важче НАТО стає ухвалювати рішення. Тим більше проблем у них виникає, тим важче знайти консенсус. І у НАТО в чому проблема? Що, от чому зв'язано ці зволікання? Тому що Воллес – це секретар війни, генсек війни. А НАТО не готове до війни. НАТО ще потрібен Столтенберг, ще будь-хто на рік, для того, щоб подивитись, а НАТО взагалі це життєздатний проєкт? Шановні друзі, от ми б зібрались за столом і стало би зараз питання. От Україна просить гарантії безпеки. Отам британці почали писати ідеї, давайте експедиційний корпус. От сіли б отак навіть отаким колом. І тут би сиділо за столом, ну, ясно, США, Британія, Німеччина, але сіла б Угорщина ще. Хтось із нас і сказав би, та ну, а на що нам це?
Саш, чекай, там же ж
А що ми... Так, а це конкретні питання. Ми на них не зважаємо і думаємо, що НАТО – це виключно позиція Сполучених Штатів 100%, яку всі приймають, а не 100%. Кейс Швеції це демонструє, не 100%, не можуть вони.
справа в тому, що там же ж змінюють регламент ухвалення рішень. На цьому саміті він має бути вже проголосований.
Змінять, тоді побачимо.
Ну, я думаю, я в цьому навіть не сумніваюся, що це буде.
А змінять тоді, ну, побачимо.
А щоб змінити регламент, теж потрібно 31. 31.
Ну, а пакетне голосування, яке Столтенберг проводив з українським питанням, згадайте, це ж прецедент був.
Так.
Друзі, це прецедент був. Це просто хрест на всій бюрократії, яка є нині на Європі.
Це прецедент.
Ну, пів хреста, окей.
Це прецедент, поки він не передбачає участі НАТО в безпосередньому зіткненні воєнному. Цей прецедент, він може стосуватися всього, чого завгодно. Можна знайти, піти на адхок, на виключення. А то я ставиться конкретне запитання, друзі. Ми готові надати в Україні, от, наприклад, експедиційний корпус, або збільшити, або забезпечити присутність воєнної місії. Навіть отак, навіть на такій, навіть без участі безпосередньої в бойових діях. І тут на цьому питанні раз,
Тобто за межі регламенту і статуту у НАТО ти не виходиш.
тому що вони це використають як аргумент, ті, хто не хоче. Дивіться, ну, ми знову ж таки говоримо про що? У нас сформувалась думка суспільна, багато в чому, багато політиків її культивувало так само про те, що головне – це США. І все.
У мене особисто така позиція.
Ну, технологічно, фінансово, за кількістю збройних сил.
Слухай, вони нам дали майже під 200 ярдів допомоги.
Ні, в НАТО. В позиції НАТО.
Так а вони формують політику НАТО. Я, наприклад, не бачу іншу.
Ну, це становий хребет НАТО.
А я не бачу на 100%, щоб вони сформували політику.
Ні, ну зрозуміло, треба показувати всьому людству, що дивіться, у нас консенсус, ми так все. А я не випадково почав від цієї історії з Беном Воллесом.
Скільки Трамп довбав їх, щоб з 2014 року, скільки країн на 2% ВВП пішло по видаткам на оборону?
У мене дуже скептичне відношення до цього політика. У мене дуже скептичне відношення до Трампа загалом.
По Німеччині можна подивитися.
Ні, так скептичне, але це, ну, вибачте, це показовий епізод.
Сполучені Штати – перша скрипка. Абсолютно. І вони становий хребет, як завгодно можна метафору використовувати, але при цьому вони не мають монопольних можливостей, і вони мають монопольне право вето. Так.
Я дозволь, переб'ю тебе, Олеже, перепрошую.
І вони його застосовують. Але...
Мені впало в око одне речення, яке я побачив в одному аналітичному матеріалі стосовно долучення всіх країн НАТО, якщо відбувається агресія проти когось одного. П'ята стаття і все інше. Не будемо тепер чекати, поки США почнуть воювати за цю країну. Там таке формулювання було. Поки США почнуть, 2%, да, кількість озброєння в армії США і інших.
Тепер питання.
Ну це ж незрівняно, це ж незрівняно.
Якщо нападуть на Латвію, Литва буде чекати, поки Штати війдуть, чи Польща буде чекати?
Ну так стоїть зараз питання.
Ні.
Ні-ні.
Якщо нападуть на, не знаю, там, Італію, да? Греція буде чекати? Ні. В них там також спільні інтереси дуже серйозні.